Бізнес-процеси. Що це таке та як ефективно використовувати їх для підвищення ефективності вашої компанії? По мірі того, як ваша компанія зростає, у вас збільшується кількість співробітників, які працюють в вашому бізнесі. І як наслідок збільшується кількість взаємодії між даними співробітниками. Звісно, що у кожного співробітника є своя зона відповідальності, вона має бути визначена в організаційній структурі і має бути якісно описана. Однак кожен співробітник не працює сам з собою в вакуумі, він завжди взаємодіє з іншими людьми. І саме на цих перетинах у взаємодії між різними співробітниками в компанії і виникають операційні проблеми у більшості компаній. Саме тому, по мірі того, як компанія масштабується, ми маємо розпочинати опис бізнес-процесів. Бізнес-процеси – це алгоритми взаємодії, які пояснюють всій команді, хто в якій послідовності приймає участь в вирішенні тих чи інших бізнес-задач. Наприклад, у вас в компанії є типовий процес обробки замовлень клієнтів. І в даному процесі можуть приймати участь декілька співробітників. Наприклад, менеджер з продажів, менеджер з обробки замовлень, логіст і кур'єр, який далі доставить продукцію безпосередньо до клієнта. Коли кількість замовлень в компанії незначна, організувати взаємодію між цими співробітниками є достатньо простою задачею. Але уявіть, коли компанія починає зростати, і замість поодиноких замовлень, які надходять до вас щодня, ви починаєте отримувати десятки або сотні замовлень. Звісно, як наслідок, ви починаєте збільшувати кількість співробітників, які залучені до цього процесу. І у вас вже працює не один менеджер з продажів та один менеджер з обробки замовлень, а три, п'ять, десять менеджерів з продажів і відповідна кількість менеджерів з обробки замовлень. Так само збільшується кількість логістів, кількість кур'єрів, які обслуговують клієнтів. І тут вже може виникнути проблема, бо кожен з цих людей може по-своєму розуміти, як правильно і в якій послідовності виконувати свої задачі в рамках обробки замовлення клієнта. Саме тому при масштабуванні, при збільшенні обсягів бізнесу дуже часто в багатьох компаніях виникають операційні кризи, які призводять до незадоволених клієнтів, які проявляють негатив по відношенню до компанії, можливо, навіть пишуть негативні відгуки в інтернеті. І для того, щоб уникнути таких ситуацій, ми маємо своєчасно почати описувати та впроваджувати бізнес-процеси. Фактично, бізнес-процес – це алгоритм. Він описує процедуру взаємодії і відповідальність кожного зі співробітників на кожному з етапів виконання даного процесу. Наприклад, коли ми впроваджуємо бізнес-процес обробки замовлень клієнтів, ми можемо визначити першим кроком прийом замовлення або зчитування запита від клієнта.
Далі може бути підготовка комерційної пропозиції, після чого може бути затвердження цієї комерційної пропозиції, наприклад, з комерційним директором, якщо там сума цієї пропозиції перевищує якесь певне значення. Далі йде презентація цієї комерційної пропозиції клієнту. Після чого відбуваються переговори, обробка заперечень, можливо, певні торги з клієнтом щодо умов. Після того, коли клієнт підтверджує свою готовність купляти, ми маємо підготувати договір. І далі вже ми отримуємо оплату від клієнта і починаємо виконання замовлення, що в свою чергу може вимагати внесення певних даних в ай ті-систему компанії, підготовку продукції на складі, упаковку цієї продукції, завантаження її в машину, доставку її до клієнта, підписання видаткових накладних та багато інших складових даного процесу. І для того, щоб визначити, хто відповідає на якому етапі за кожен з цих кроків, ми і описуємо бізнес-процес. Найбільш популярна форма опису бізнес-процесів сьогодні – це стандарт bpmn два нуль. Специфіка даного стандарту полягає в тому, що ми малюємо в карті процесу певні дорожки, і ці дорожки визначають зони відповідальності співробітників. Наприклад, у вас є менеджер з продажів, у вас є менеджер з обробки замовлень, у вас є логіст. І ви малюєте горизонтальну дорожку під кожного з цих співробітників. І далі в цих дорожках малюються кубики, які визначають конкретні кроки, які має зробити кожен зі співробітників на своєму етапі. І також визначається, на якому етапі співробітник передає цю естафетну паличку наступному співробітнику. Наприклад, після того, як з клієнтом було затверджено комерційну пропозицію і отримано передплату від клієнта, замовлення передається логісту для того, щоб він починав упаковувати та готувати замовлення до відправки. Стандарт bpmn два нуль є дуже простим і дуже наглядним. Саме тому більшість компаній в світі використовують саме його для опису бізнес-процесів і пояснення їх співробітникам. Але стандарт bpmn два нуль не є єдиним способом опису бізнес-процесів. Інколи компанії використовують просто табличні форми для опису процесів. Наприклад, коли ваш процес розділений на чіткі фази, і всі співробітники водночас переходять з етапу до наступного етапу в рамках даного процесу, то використовується певна матриця в табличній формі, коли у вас по вертикалі перелічені співробітники і по горизонталі є стовпчики, які відповідають кожному з етапів. І на перетині навпроти кожного співробітника в рамках відповідного стовпчика по кожному з етапів прописується, що даний співробітник має робити на даному етапі і яким чином він має взаємодіяти з іншими співробітниками. Це таблична або матрична форма опису бізнес-процесів. В деяких випадках, коли процес є достатньо простим і в ньому приймає участь один чи всього два-три співробітника, він може бути описаним просто текстовим регламентом або певним чек-лістом, для того, щоб не переускладнювати його і зробити достатньо простим і наглядним для співробітників. Тому формат опису бізнес-процесів Ви можете обирати самостійно. Це може бути bpmn, це може бути матрична або таблична форма, чи це може бути просто текстовий регламент або чек-ліст. Важлива річ, про яку ви маєте пам'ятати, коли ви впроваджуєте бізнес-процеси в компанію, це те, що важливо не перенавантажити свій бізнес описаними бізнес-процесами. Одна з типових помилок, яку припускають багато підприємців, коли починають впроваджувати бізнес-процеси, полягає в прагненні описати всі процеси в компанії. Доходить інколи до дуже смішного. Як я інколи жартуючи кажу, що підприємці починають описувати бізнес-процеси закупівлі туалетного паперу до компанії. Дуже важливо не перебюрократизувати вашу компанію. Бо коли ви описуєте занадто багато процесів, це призводить до того, що коли ви завершуєте описувати останній процес, у вас вже морально застарів перший процес, з якого ви починали, і вам потрібно вже його оновлювати. А оскільки процесів багато, ви не встигаєте це робити, процеси втрачають свою актуальність, співробітники це розуміють, вони бачать, що те, що описано в процесі, воно вже не відповідає реальності, але процес ніхто не оновив, і цінність процесів починає девальвувати в вашій компанії. Тобто співробітники починають їх ігнорувати і перестають ставитись до процесів як до чогось серйозного. Мов, та це все якісь документи, які не працюють, вони застарілі, тому давайте краще тут на словах, на пальцях домовимося, якось будемо працювати. І ми повертаємось до тих проблем, з яких я починав, тобто до хаосу, до операційних криз і до незадоволених клієнтів. Тому дуже важливе правило при впровадженні бізнес-процесів полягає в тому, щоб дуже вибірково обрати ті процеси, які ви будете описувати. Завжди задавайте собі питання, а що трапиться, якщо цей процес не буде описаний? І якщо ви відчуваєте, що нічого страшного не відбудеться, що люди, в принципі, нормально працюють зараз і без описаного процесу, бо вони організувались самостійно і там немає ніяких збоїв, ніяких проблем, не треба навантажувати ні себе, ні інших людей описом процесів. Описуйте їх саме там, де виникають операційні кризи, або ризик виникнення операційних криз є достатньо великим. Якщо ваша компанія активно масштабується, ви відкриваєте нові філіали, нові підрозділи, або активно добираєте нових співробітників, або, можливо, ви розвиваєтесь методом франчайзингу і продаєте франшизу свого бізнесу. В цьому випадку вам потрібно більш активно підходити до опису бізнес-процесів і описувати їх більше, бо постійно будуть долучатись нові люди, яких ви маєте вводити в курс справ і швидко адаптувати, привчати працювати за існуючими бізнес-процесами.
І ще одне важливе правило. Коли ви починаєте описувати бізнес-процеси, ніколи не описуйте їх самостійно. Коли ви сіли в своєму кабінеті, намалювали якийсь процес, після того вийшли до команди і сказали: ось новий алгоритм, ось як ми будемо працювати зараз. Завжди розробляйте процес разом з його учасниками. По-перше, існує важливе правило, що люди охоче виконують ті правила, до розробки яких вони були причетні. І друге правило полягає в тому, що тільки самі учасники процесу знають всі дрібниці даних процесів. Ви можете не врахувати багато деталей, які є важливими, і через це той процес, який ви видасте на людей, він може бути непрацюючим чи мати багато точок неефективності, що викличе певний негатив по відношенню як до самих процесів, так і до вас, як до розробника даних процесів. Тому, коли ви починаєте розробляти бізнес-процес, перший крок – визначте, хто приймає участь в даному процесі, запросіть учасників даного процесу на зустріч, поясніть, що ви плануєте зробити, і далі читайте цей процес з людей в форматі as is, тобто такий, як він є, як він проходить зараз. До речі, вже під час зчитування процесу в форматі as is ви знайдете багато проблемних точок. Коли, наприклад, ви зчитуєте алгоритм і питаєте людей, хто робить перший крок, хто робить другий крок, який це крок, третій крок, четвертий, переходите на якийсь п'ятий крок, і далі виникає конфлікт. Хтось каже, ну тут маєш ти це зробити. І людина каже, а чому я? Почекай, я вважав, що це твоя зона відповідальності. Так, ну ти ж постійно це робиш, я думав, що ти розумієш, що це твоя зона. Та ні, я це роблю, бо тебе ніколи немає, я думаю, що це твоя зона, я просто тебе страхую. Та ні, це твоя зона відповідальності. І такі проблеми можуть виникати по мірі того, як ви розплутуєте цей процес. Знайшовши таку ділянку в процесі, ви ізолюєте її і виносите на окреме обговорення. Або знаходите рішення прямо тут і зараз в діалозі з вашою командою. Інколи команда здатна домовитись самостійно, а інколи буде потрібно, щоб ви прийняли рішення, хто має виконувати ту чи іншу задачу. І таким чином, крок за кроком, ви зчитуєте існуючий процес, промальовуєте його, знаходите проблемні точки, вирішуєте їх, знаходите рішення, хто буде відповідати за які кроки в рамках цих точок, і приходите до процесу, який же відповідає реальності. І далі, дивлячись на промальовану карту процесу або промальований алгоритм, ви питаєте команду, наскільки цей процес є коректним, наскільки він нас влаштовує, чи ви бачите якісь проблемні точки, які призводять до того, що процес тормозиться або виникають помилки, які створюють проблеми в нашому бізнесі. Якщо команда підтверджує, що процес здоровий, Ви на ньому зупиняєтесь, красиво його оформлюєте і передаєте його команді, а також передаєте його ейч ар-менеджеру для того, щоб він використовував його для навчання нових співробітників. Але якщо команда не задоволена поточним процесом, ви маєте домовитись, як ви його змінюєте. І тоді починається детальна робота по оптимізації даного бізнес-процесу. Після того, як ви прийшли до процесу, який всіх влаштовує, ви маєте призначити відповідального за його впровадження. Це важливо тому, що люди є заручниками своїх звичок. І насправді, якщо ви спитаєте себе, навіщо ми описуємо бізнес-процеси, то ми описуємо їх не для того, щоб кожна людина бігала з бізнес-процесом в своїй кишені, чи постійно дивлячись на бізнес-процес, який висить на стіні, а для того, щоб кожна людина, запам'ятавши бізнес-процес, вбудувала його в свої звички, і далі, коли пройде час, вона робила свою частину роботи на автопілоті. Тобто бізнес-процеси програмують звички команди. І для того, щоб ці звички вбудувались в команду, ви маєте призначити відповідальну особу, яка на перших ітераціях впровадження процесу буде слідкувати, щоб люди дотримувались нового процесу. І якщо хтось відхиляється від процесу, йому роблять зауваження і його повертають на вірний путь. Це головні принципи, які ви маєте використовувати, коли ви описуєте і впроваджуєте бізнес-процеси в вашому бізнесі. Для того, щоб ви могли більш детально розібратись в тому, як використовувати бізнес-процеси, я додав до цього відео приклади готових бізнес-процесів, які допоможуть вам зрозуміти, як працюють бізнес-процеси і як їх правильно описувати. Ви зможете знайти та завантажити ці приклади за посиланням в описі до даного відео. Також, якщо ви ще не підписані на мій особистий телеграм-канал, ви знайдете посилання на нього в описі до даного відео, і я запрошую вас перейти і підписатись, бо в цьому телеграм-каналі я викладаю багато інструментів і прикладів, які допоможуть вам якісно систематизувати вашу компанію. З вами був Кирил Куницький. Я дякую вам за вашу увагу. Бажаю вам системного бізнесу.